Студія «Гачок» і майстерня «Ремонтуємо файно» представляє.
Пішов.
Так, всім добрий день, хлопці. Я не знаю там, чи видно, чи не видно, що там і як. Бо перший раз роблю таку трансляцію. Хочу показати вам, як я піляю бак, для того, щоб можна було замінити підшипники в ньому ще один раз. Бак від Bosch. Цей бак має отаких два вуха, на які кріпляться вуха від двигуна. І ті вуха розположені так, що не можна їх відрізати, що їх можна відрізати, коли їх, наприклад, піляєш бак навпіл звичайною ножовкою, що я роблю з кожним баком, який є. Тобто я розпілюю ножовкою до якогось моменту. А далі, а далі треба пропіляти так, щоб не відрізати отих два вуха. Раніше я користувався тим, що в мене був довга пилочка від лобзика з ручкою. Але дуже незручно, дуже довго. Потім я прийшов до якихось там висновків, які треба зробити, і почав користуватися іншим інструментом. І ще одне, для того, щоб зробити цю роботу, спочатку треба висверлити два, дві шпильки амортизатора. Ось вони тут є, ще залишились. Тобто я беру звичайним сверлом на тринадцять.
Е, Людина написала, що нічого не чути.
Якщо там не чути, чутно буде потім, я відео викладу е, в YouTube. Але найважніше це побачити, як це робиться. Висверлюємо на тринадцять сверло. У нас амортизатори тут. Ці отвори під амортизатори, вони залишились. Тут є ще, ще один отвір, який зроблений на заводі для того, щоб поміняти амортизатори, якщо треба. Ну і залишились і ті. Ну і далі ми беремо той інструмент, який в мене є. Це звичайна шабельна пила. І робимо так, щоб вуха залишились на місці. Трохи незручно, бо в мене стіл, а для відео, на жаль.
Я вже підготував повністю, розпиляв, так що багато часу це не займе, але треба подивитись. <clears throat> Чому я це показую? От залишились вуха, можна подивитися. Йде розпіл, ідеально рівний. Бо до мене приходить іноді в ремонт такі пральні машини, які вже робили підшипники, і вони дуже швидко виходять з ладу. Ну, тому що там є проблеми, які при монтажі не виконуються. І знов приходиться піляти, бо багато хто розпілює бак отут і виймає потім барабан. І потім це зварює. І для того, щоб зробити цей ремонт, треба ще раз розпіляти бак. Тобто бак не стає багаторазовим, він залишається одноразовим. Я всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. Буду вдячний за ваші коменти. До побачення.